Ти мрієш, що твоя дитина залишиться в Україні, отримати освіту, жити?
Я скажу так, що я про це не мрію. Я повинен зараз, як людина, яка може вплинути на це, зробити все для того, щоб моя дитина сама захотіла цього. І це наша з вами задача — зробити так, щоб наші діти хотіли тут залишитись. Їх тут ніхто не буде затримувати, якщо їм тут буде некомфортно. Вони їдуть чого? Відкидаємо війну. Ну, тому що їм тісно, їм потрібно дати можливість розвиватися. Але є інша проблематика, з чим ми зіштовхнемося, і наша держава зіштовхнемося, це те, що зараз уйшло на задній план технічні професії. Зараз дуже, от я дуже багато спілкуюся з молоддю в громаді, да, і ну, я ні від кого не чув, що він хоче бути будівельником, або там водієм, або ще кимось. Це тільки IT, крипта, якісь блоги, якісь подкасти, якась там класні підкасти, так. І ми зіштовхнемося з тим, що в нас буде з цим проблема. Нам не буде колись комусь будувати. Подивіться, що відбувається з вищою освітою. Якщо раніше були конкурси, то зараз, будь ласка, прийдіть хоч хтось.